Представники обласної влади та організації "Інститут громадських ініціатив" організували спеціальний тренінг для представників громадських організацій Вінниччини. Мета – організувати роботу суспільних колективів, спрямувати їх зусилля на досягнення конкретної мети, правильно окреслити необхідність фінансування тієї чи іншої справи.
Треба спланувати спочатку призначення людей, прописати, які дії ці люди мають робити щодня. Після цього визначити дуже чіткі цілі, так, куди організація має рухатися через 3-5 років, і складати невеликі операційні плани, де кожен з добровольців, кожен з працівників чи членів організації повинен мати дуже маленькі кроки, але дуже чітко розуміти, коли він починає, коли він завершує діяльність.
Практика отримання грантових коштів у Європі має давні традиції. Сьогодні це звичайна процедура. Необхідність такого фінансування постала перед українськими громадськими організаціями не так давно, і сьогодні їх представники тільки навчаються правильно складати проекти. Голова постійної комісії з питань обласного бюджету Наталія Гетце переконана, головне лише дати перший поштовх місцевим громадам.
Якісна робота громадських організацій – це не тільки залучення додаткових коштів на підтримку економіки, інфраструктури області, а це і розбудова громадянського суспільства, формування нового мислення, коли кожна людина розуміє, що вона несе відповідальність за те, що відбувається в державі, в її територіальній громаді, і що вона багато що може зробити для того, щоб змінити ту ситуацію, яка є на сьогодні.
Олексій Літвінов, Юрій Руденко, новини телеканал Вінниччина.